Усім привіт! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Когось вперше, когось знову. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтеся. А в мене сьогодні буде відео про мої літні пошуки ароматів. Одна з купок парфумів присвячена в основному ноті м'яти і взагалі свіжим ароматам таким освіжаючим, прохолодним, а інша купка буде присвячена смачненьким фруктовим ароматам, а саме абрикосам, а один із них персикам. Отож, кому цікава е, така тема, залишайтеся зі мною, слухайте, е, коментуйте свої враження під відео, е, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Е, отже, почну я із парфумів е, з нотою м'яти. Взагалі, от в мене вже два роки улюбленцем м'ятним був двадцять сім вісімдесят сім Wandervogel. Це така жуйкова м'ята, як Ріглі в пластинках, Ріглі Spearmint, якщо мені ще не зраджує там пам'ять, бо ці жуйки я жувала дуже давно востаннє. І потім після такої жуйкової м'яти це такий аромат нагрітої на сонці гальки на пляжі. Ось дуже такий гарний, освіжаючий, добре звучав навесні. Це в мене був такий фаворит, але я вирішила, що варто розширяти свої горизонти. І я знайшла найперше у відливантику Хілі. Це був Heeley Menthe Fresh Fraiche. Ось такий відливантик я знайшла лише в одному місці. І це при нанесенні це зразу така свіжа-свіжа м'ята з холодком. Далі мені от аромат звучить більше як м'ята, але вже така суха, засушена, з якої будуть там робити чай або додаватимуть там її такою змеленою, посушеною кудись, але це така для мене суха м'ята, оце Menthe Fraiche. Ось, і він зовсім-зовсім не солодкий, він справді про натуральну м'яту, без зайвої солодкавості, в міру освіжаючий. І от якщо шукати прям натуральну м'яту, то це якраз буде не Wandervogel, а Heeley Menthe Fraiche. Ще один аромат з нотою м'яти у П'єра Гійома є – Komorebi. Komorebi – це взагалі м- сонячне світло крізь листя, от щось таке, типу такі сонячні плямки. І це має бути позитивний і світлий аромат. І, в принципі, він таким позитивним є, але це Більше така пудрово-квіткова якась композиція. Тут є гіркувата зелена пудра, і її досить багато, і м'ята відчувається за цим всім букетом, але от вона тільки штрих у композиції. М'ята тут не грає головну роль, але вона тут, безперечно, є і освіжає, додає свіжості цьому букету таких пудрових квітів і гіркуватої зелені. Зелень тут волога, тут є кислинка в цьому ароматі. По мірі розкриття аромату на шкірі ця от композиція трошечки засолоджується, ось, але все одно лишається таким зеленим ароматом. Зелені парфуми. Така досить цікава, досить цікавий мікс і пудровості, і зелені, і трошечки там м'ятки, і трошки солодкавості. Приємний, хоча я ну, не сильний поціновувач пудри, тому я б не сказала, що мені потрібен флакон от такого щастя, але це досить цікаво відчувати на собі. Далі я від Puredistance взяла фірмовий пробник, ну, але вже я його випадково зламала і мусила перелити. В інший атом це Puredistance Aenotus. Чи пишеться Aenotus. Ось, і тут теж заявлена нота м'яти, але він, на мій ніс, на моїй шкірі, він, ну, зовсім не про м'яту. Е, ну, десь там м'ятний холодок є в букеті композиції, але прям сказати, що я чую цю м'яту довго, сильно і виразно, ні. Це зовсім там в піраміді цитруси, Petit Grain. Е, мені він зовсім не про піраміду, ну, цитрусова якась гіркота в ньому є, в принципі, але для мене це чомусь більше як гіркі і сухі трави, я навіть полин в ньому якийсь відчуваю. Я так само його сприймаю, про такий букет сухих польових трав з полином. М'ятний холодок десь там трошечки вгадується. Ось. А далі в базі на мені вилізли якісь противні пітні мускуси, які я терпіти не можу, тому, ну, незважаючи на те, що мені старт оцих гарних гірких травинок подобається, але ну, база зовсім мені неприємна, я таке не ношу, тому е, таке неоднозначне в мене враження від цього парфуму, тому що старт дуже гарний, а база дуже противна. От. Е, з м'яти ще один е, аромат я лишу на потім, а зараз покажу м, такі бонусні аромати, теж свіжі і е, літні. І от один був вербена, знову ж таки від Хілі, як і м'ята його, а вербена, вона така пряна кардамонова на старті.
І на старті це взагалі якийсь такий соковитий лимончик зі шкіркою, із кардамоном яскравим таким. Там ще є ревінь, але чітко ревінь я там не виокремлюю. Ну, можливо, якщо десь принюхатися, можна його знайти, але якщо не шукати, то це якийсь такий солодкий соковитий лимончик з кардамоном. Далі от солює така ця вербена лимонна, ця травичка. І е, коли я вперше його е, носила, е, то мені навіть якісь там білі квіти ненав'язливі здалося, що там вони є, але при повторних нанесеннях я вже їх не вловлювала. Можливо, вже я трошки, ну, звикла з цим ароматом і не всі грані вже так яскраво розрізняла. Е, мені в ньому є легка така медовість. Ну і от вербена, е, якщо нанести забагато пшиків, він навіть може придушити, з ним важливо дотриматися правильного дозування, але такий аромат теж гарний і цікавий, хоч і не про м'яту, але він добре освіжає. І я ще пробувала Fico di Amalfi про інжир від Acqua di Parma. І це дуже класний цитрусово-фруктово-деревний аромат, але він ну, дуже на мені швидко злітає. Ну, якщо десь там через п'ятнадцять хвилин на шкірі я ще його відчую, але навіть якщо я просто отак от близько водитиму перед носом рукою, я нічого не відчую, мені прям треба уткнутися носом в місце нанесення. Ну, п'ятнадцять хвилин це вже мені зовсім замало. І на одязі, до речі, теж я там, коли наносила ще й на одяг, е, так полила його, але це не допомогло, все одно, якщо вткнутися в кофту носом, буде відчутно, а от на відстані отак от хоч маши руками, не маши, зовсім не відчуваю його, тому дуже класний, але дуже-дуже нестійкий аромат. І повертаючись до м'яти, після цих бонусів, е, я вже закінчила відливант, тому мені нема що показати, але я купила флакон і цей аромат е, змістив, зсунув з моєї полички м'ятний Wandervogel, і тепер от Meo Fusciuni номер два nota di viaggio shukran. Ось, ну, я взяла тестер, щоб не переплачувати за коробку і трошки зекономити. Ось, але це, це м'ята солодка. І такі от солоденькі м'ята і лемонграс. Значить, ти збираєшся заварити чайок з лемонграсу і ще м'ятку туди свіжу додаєш. І це так приємно, це так розслаблює. Це такий він, ну, з холодком, але він не підбадьорює, не підганяє тебе нікуди, ну, мабуть, як більше Wandervogel, а це такий е, м'ятно-релаксуючий аромат для мене. І от мені зараз хочеться саме такої м'яти, а не якоїсь такої Дуже освіжаючий, як у Wandervogel. Ось, і тут в базі є за пірамідою тютюн і ще щось з дерева, але я їх не відчуваю. Він просто, ну так, якийсь такий трошки деревинно м'який, ніякого тютюну, там, не знаю, ні мокрих цигарок, ні просто цигарок, ні пачки цигаркової я, на щастя, не відчуваю. Тут це просто для мене отака м'ята, лемонграс, трошки дерев'яшок в базі, він такий м'який, розслаблюючий. Мені здається, що з ним можна і просто гуляти, і влітку политися, щоб тобі не так пекло сонце, і тобі було краще. І на ніч, і ну, взагалі будь-куди такий аромат антистрес для мене про м'яту і лемонграс взагалі от супер. Отже, з м'ятою ми закінчили, а ви напишіть під відео, які м'ятні аромати ви любите, чи може взагалі не любите. І я перейду до фруктів, тому що чому не носити фрукти влітку? І я хотіла знайти гарні абрикоски, і в мене якось теж назбиралися відливанти із ними, так якось спонтанно. Почну я з Ніколаї, парфам з Ніколаї Fig Tea. Він не про інжир, незважаючи на назву, він про такі бадьорі абрикоски, злегка освіжаючі, там різні спеції є в піраміді. Для мене він от прям так освіжає, як оці на чорному хлібчику в цеглинці, там кульки коріандру посипають і кмин. Оці тоненькі такі рисинки кмину, ось, і насінинки. І от якраз як воно освіжаюче так пахло і смакувало, так і оцей Fig Tea мене освіжає в такому ж ключі. І там коріандр, здається, якраз є в піраміді. Ось, тобто це такі злегка освіжаючі абрикоски. На диво, в нього пристойна стійкість, тому що я якось о п'ятій годині збиралася на каву з приятельками, я на себе його нанесла і до кінця вечора, вже як прийшла додому, я його на собі відчувала. Ось, тому, на диво, приємна і досить стійка штука, хоча от флакон мені, мабуть, не треба. Ось, це були абрикоски з посипкою на чорному хлібчику від Ніколаї. Е, ні, хліба там не відчувається. На щастя, далі, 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 зараз я знайду, де вони в мене попадали. Ні, це не воно. Е, далі, Якщо по хронології, да, то були абрикоски ще Rock'n'Rome від Bvlgari. Це така їх лінійка у флаконах у вигляді цукерок. І це, це вже абрикоси, курага, абрикосовий солодкий такий е, густий компот, де не пожаліли абрикос, не пожаліли цукру, і е, він такий не просто водичка якась, а насичений добрий компот. Він має гірчинку, там якась трошечки смолистості, трошечки амбри в базі, але він влітку не душить, він приємний, але він такий густий, насичений, такий огортаючий парфум. Теж досить приємно і досить позитивно, і абрикосово, такий абрикосовий, дуже-дуже гіпернасичений абрикосовий компот. З гірчинкою, так і з курагою він в мене теж асоціюється, такий смачненький аромат. Ось, і е, що я мушу сказати зрештою, що е, не дивлячись на мої пошуки абрикосів, я ну, ще мала у залишку флаконі Amouage Sunshine, і я завжди казала, що ну, він в мене не в фаворитах, він в мене стоїть, е, тому що я там від чоловіка компліменти отримую, коли його наношу, е, і він мене не також і вражає, ну, абрикоски, ну, це просто абрикоски. Але, тим не менше, от я пошукала ці абрикоси, я на собі його поносила, і я розумію, що все ж таки Sunshine – це е, найкраще, найякісніше зроблені абрикоси, і це абрикоси з ваніллю, трошечки з мигдалем. Раніше мене тут мигдаль і білий тютюн в базі придушували, як тільки його взяла. Не знаю, можливо, в мене вже ніс трошечки е, почав інакше його відчувати, можливо, сам аромат десь там настоявся і став більш фруктовішим, а от цей білий там тютюн, і ну, він десь зник, але оці ванільні абрикоси з мигдалем я вважаю найбільш вдалими з усіх цих абрикосових парфумів. Ось так. Виправдовую цей аромат перед собою та вами. І е, ще один персик. Е, ну, вже де фрукти, то де абрикоси, там вже хай буде персик. Я е, теж на затест взяла від Linda Landenberg, це шведський бренд, шведська ніша, е, пеш, е, персик і замша. Не буду читати французькою, бо не пам'ятаю, як замшу прочитати. Ось. Так от, цей персик і замша, там в піра-, по піраміді замша, фрезія, персики, можливо, ще щось. Я зараз не згадаю, але для мене це звучить саме так, як пахнуть стиглі персики, з яких прямо ти вже їх розрізав і сік тече, це такий е, персик натуральний, дуже-дуже натуральний персик, червоний персик, не білий. Ось, і це дуже соковито, дуже гарно. Квітів я там зовсім не відчуваю. І замші я теж не відчула, ну не знаю, можливо, десь в базі натяком воно і є, але я його зовсім не сприймаю як замшу. Я просто його сприймаю як аромат про персики. І я така думала, вау, от зараз я спробую цей від Levant, зношу цей мілілітр і побіжу замовляти на шведському сайті цієї ніші цілий флакон. Але е, чомусь мої такі е, очікування не справдилися. Тобто, так, це справді персики, це дуже гарно, але носити цікаво мені було його чомусь е, лише вперше, а далі, ну, щось не хочу я так пахнути персиком, е, настільки, ну, натуральним. Е, можливо, він буде інакше поводитися не влітку, а от восени. Тому я от трошечки зажала, не використовую зараз цей залишок у пробірці, у фіолці, а я от лишу до холоду, до осені, можливо, його якраз буде прикольно носити, коли от буде такий холод, мряка, буде хотітися чогось позитивного і порадувати чимось себе. Ось так, а поки персик чомусь не зайшов, на відміну від абрикосок. Ось такі були мої пошуки різних ароматів. Зараз ще я трошечки заспойлерю, що мені вчора прийшов, прийшло моє замовлення. Я хочу познайомитися з усіма ароматами Gallivant. Тут навіть я вже маю пробники з двома новинками Абу-Дабі і цьогорічна Акра. Ось, і там ще я от покажу вам купку пробничків, які я теж і замовила два, і мені ще поклали до покупки. Ось, тому я буду розношувати це. Я вже, до речі, своїми цими обновками хвалилася в себе в телеграм-каналі. Я посилання на нього теж внизу лишу. Підписуйтеся, якщо так хочете бачити якісь е, мої новинки або якісь мої враження, там уривками я періодично туди пишу, частіше, ніж я викладаю відео в Ютубі. Ось, тому в мене ще купа матеріалу, про який я маю скласти враження і розповісти, поділитися з вами. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, до наступних відео. Бувайте!